Знаете, что бы я хотела? Просто счастье и всё.
На морозі серед старих одежин та пакетів з речами сидить самотня жінка. Вона періодично кудись відходить, проте знову і знову повертається ось на цю лавку. Не боїться ані морозу, ані дощу, сидить тут і вночі. Адже вже понад 4 місяці цей сквер на вулиці Янгеля – її дім.
Я с таким человеком жить никогда не буду.
Я з такою людиною жити ніколи не буду.
Лучше на улице погибнуть, чем с таким жить.
Краще на вулиці загинути, аніж жити із таким.
Це Тетяна. Так вона описує свого колишнього співмешканця Едуарда. Каже, роками жила в насильстві та приниженні. І зрештою терпець урвався. Буквально втекла від чоловіка та його матері.
Он меня бил, причем, что я кровью, у меня с головы текла кровь.
Він мене і бив, при тому, що я стікала кров'ю, з голови текла кров. Причому, що це не один раз було, і руку через нього ламала. Ну що сказати, багато чого було.
И руку ломала. Ну, что сказать?
Не забрала речі навіть свої, єдине, жалкую, що часу так багато пішло на такого, вибачаюся, недоумка.
Много чего. Вещи я не забирала свои. Вот жалко времени. Столько ушло на такого, извините, идиота.
Колись Тетяна була люблячою матір'ю та дружиною. Із своїм чоловіком, розказує, була знайома з 5 класу. Виростили двох синів. Потім років з 10 працювала санітаркою у лікарні. Проте все змінилось із приходом Едуарда. Нині жінці 61. І піти їй, запевняє Тетяна, нікуди. Адже сини за ґратами, а єдиний онук, який навчається в технікумі, забрати свою бабусю поки не може.
Я к нему ездила.
Я до нього їздила, до онука, він мені казав, що я випиваю багато, тим паче, коли Едік поруч, але я вже не п'ю, не знаю, який місяць, чекаю, коли онук приїде.
Правда, говорил он мне, что я пью. Тем более с Эдиком. Я не пью уже не знаю, какой месяц. Жду, пока он приедет.
І поки жінка чекає на черговий візит онука, небайдужі дніпряни допомагають, чим можуть.
Приходять, купують хліб, сарделі, ковбасу, щоб якось її накормити. Ну, хто чим може. Хтось приносить їй якісь вещі, хтось приносить покривало.
Жіночку побачила десь, мабуть, на початку осені, ще було дуже тепло і комфортно. І одразу ж дуже здивувало те, що вона дуже зібрана, дисциплінована, ніколи не тверезою її ніхто не бачив. Пару раз я її пригостила чаєм, дізналася, що до мене вже хтось її пригощав, і теплі речі занесла деякі. Але проблема не в тому, що люди не допомагають. Проблема в тому, що потрібно жити в людських умовах, вона того варта.
За жінку місцеві хвилюються не на жарт, адже попереду морози. І на вулиці їх Тетяна може просто не пережити. Однак сама ж пенсіонерка запевняє, 25 грудня отримає нові документи, адже старі залишились у співмешканця. І вже тоді перекочує. А куди – сподівається щодо онука.
Ну, во-первых, я пойду в Ощадбанк.
Там все переоформлю, потому что новый паспорт будет.
По-перше, я піду до Ощадбанку, там все переоформлю, тому що вже новий паспорт буде.
Возьму карточку банковскую.
Візьму картку банківську, не знаю, напевно, як кулон на шиї носити буде.
Не знаю, наверное, на шее как кулон буду носить.
Образливо за ці роки, що я стільки років довіряла Едіку.
Обидно просто за эти года, что я столько лет, насколько я доверяла ему.
У міськраді ж кажуть, про Тетяну знають, ба більше. Місяць тому жінка вже зверталася до них по допомогу, проте щось пішло не так.
Вона до нас зверталась, вона була у нас, ми давали їй направлення на флюорографічне обстеження, вона його не зробила і, ну, чомусь в неї появилося якесь розочарування, там, чи чому вона не хоче, я не знаю.
А що ж каже сам Едуард, який, за словами Тетяни, роками знущався над жінкою? Ми завітали у гості, і хоча щодо нього, щодо його матері в нас достукатися не вийшло, однак ми поспілкувалися із сусідами, і цю родину знають тут всі.
Вроді нормальний мужчина. Та там було колись щось когось чи прибили, чи вбили, чи поранили було, чи цього літа, чи того літа.
Що буде далі з Тетяною, сказати важко, адже вона навідріз відмовляється від допомоги соціальних служб та волонтерів. Місцеві хоч і намагаються допомогти, проте на погодні умови ніяк вплинути не можуть. Тож сподіваюся, що до сильних морозів жінка таки знайде собі справжній новий дім. Анастасія Вільхова, Євген Шпак, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.